Тема доповіді – сучасна стилістика авторських джазових композицій. Джазова музика постає своєрідним феноменом як у сучасному музичному мистецтві, так і за його межами, де вона стала певним мистецьким явищем, що нині осягає не тільки аспекти музичної діяльності людини, а і загальнокультурні тенденції в цілому. У джазовій культурі на першому плані постає музикант-композитор, а саме його неповторний авторський стиль, унікальна творча парадигма, що розкривається через певні притаманні автору стилістичні прийоми вираження художньої думки. Феномен джазу можна уявити як певний музичний масив, що умовно поділяється на кілька пластів, починаючи від комерційного джазу і популярної музики з його елементами та закінчуючи найвищими взірцями самобутнього джазового мистецтва. Їх автори є визнаними митцями-реформаторами, що не боялися виходити за будь-які сталі рамки, представляючи нові авангардні рішення. Завдяки своєрідній мінливості у джазовій музиці утворюється широкий спектр стилістичних комбінацій, що демонструють тенденції до різноманіття стильових поєднань та індивідуалізації самовираження з тяжінням до єдності та однорідності музичного мистецтва загалом. Таке опозиційне протистояння дозволяє джазовому мистецтву еволюціонувати в усіх аспектах. Розквіт однієї сторони обумовлює появу все нових експериментаторських форм та стилістичних прийомів, а також сприяє оновленню жанрової палітри. Тяжіння до єдності та однорідності, з іншого боку, дозволяє більш стало закріпитися в сучасній музиці загалом. Саме такий підхід у джазовому мистецтві був актуальним як у момент його становлення, так і сьогодні. Актуальність дослідження обумовлена зверненням до явища авторського джазового мистецтва, що знаходиться в постійному русі та розвитку, тому індивідуальна авторська стилістика джазових композицій стає певним предметом наукових зацікавлень та пошуків. На сьогоднішній день джазова музика вже включає в себе різноманіття стильових направлень, що сформувалися як історично, так і під впливом творчості визнаних джазменів минулого і сьогодення. До таких направлень можна віднести бібоп з усіма його похідними, кул-джаз, фрі-джаз, модальний джаз та ф'южн, а також широке різноманіття стильових поєднань як усередині джазу, так і за його межами. Саме тому сучасний джазовий музикант-композитор, в свою чергу, має велику кількість інструментів для реалізації своїх творчих задумів. Нині умовно можна виділити два основних стильових вектори розвитку сучасної джазової музики. Так званий стиль боп і всі його похідні підстилі, такі як бібоп, постбоп, необоп, хардбоп тощо. Та ф'южн, що поєднує у собі елементи різних музичних стилів як і всередині джазу, так і за його межами. Саме переплетіння певних жанрово-стильових аспектів різних напрямків стало очікуваним та логічним шляхом розвитку джазової музики.
Відображенням цих тенденцій стали експериментальні роботи Майлза Девіса, в яких він використовував електронні інструменти, непритаманні тогочасній джазовій музиці, і комбінував риси тогочасної рок-музики, рок-н-ролу та джазової музики. Та Джуліана Едерлі ще у 1960-х роках, в своїх роботах він поєднував елементи тогочасної популярної музики та джазу. І саме це стало початком стилю, нині знаному як ф'южн. Сьогодні стиль ф'южн характеризується багатошаровим поєднанням у собі елементів сучасної поп та рок-музики, фанку, академічної традиції, модальної, електронної та контемпорарі музики з фолк та етномотивами, а також з так званою джазовою традицією. Окремим пластом можна виділити стилістику фрі-джазу. Цей стиль має досить великий ступінь поєднуваності з елементами інших джазових направлень, особливо з бопом. Поєднання в тому чи інакшому вигляді нині є доволі поширеним, що певним чином дає змогу оновити джазовий синтаксис і виступає одним з перспективних шляхів його розвитку. Не дивлячись на постійне збагачення джазу все новими надбаннями музичного мистецтва, не перестає бути актуальним і повернення його до власного коріння, певне переосмислення традицій та напрацювань минулого. З моменту закінчення ери свінгу у 30-х роках ХХ століття джаз поступово почав процес трансформації від мейнстрімної, доступної широкому загалу популярної музики до поступового, але постійного ускладнення і перетворення певною мірою в більш елітарне мистецтво. Така тенденція зберіглася і в сучасному джазовому мистецтві. Сьогодні головною креативною фігурою, що обумовлює розвиток та актуальність джазової музики, є саме музикант-автор, що створює нові музичні твори, дуже часто не обмежуючи себе рамками якогось конкретного музичного стилю, ані в межах джазу, ані в межах музики взагалі. Основою його стає його індивідуальний авторський стиль, унікальні риси, що обумовлюють усі обрані засоби реалізації власної творчої концепції музиканта-композитора. Відображення цього твердження можна відшукати у творчих творах сучасних джазових композиторів-виконавців, як українських, так і закордонних. Порівнюючи між собою творчість сучасних українських джазових музикантів, можна прослідкувати певне тяжіння до синтезу полістилістичних прийомів. Незважаючи на те, що їх професійна діяльність знаходиться в одному культурно-географічному просторі вітчизняного джазу, підхід до реалізації власних задумів докорінно різний. Відповідно, і підбір стилістичних прийомів також мають різний спектр. Унікальна комбінація ритмічних та гармонічних структур, темброва палітра, особистий мелодизм, що базується на різних стильових основах, все це окреслює особливу стилістику сучасної авторської джазової музики. Наприклад, український джазовий трубач та композитор Яков Цвітінський у своєму циклі «Дабл Квартет» демонструє синтез сучасного модального джазу та академічної традиції, поєднавши камерний струнний квартет з класичним джазовим квартетом. В даному випадку це ритм-секція та труба.
Ще одним яскравим прикладом стильового синтезу можна вважати твір джазового піаніста та композитора Олексія Боголюбова «Гуцул Денс», в якому чітко прослідковується поєднання фольклору та джазу. Звернімося до власних авторських композицій, де також можна прослідкувати певні тенденції поєднання різних стилістичних елементів. Для аналізу пропонується виділити три базові категорії, а саме гармонічні інновації, ритмічні особливості та тембральну палітру творів. Прикладів представлені композиції Муншуга та Шубір. Гармонічні інновації. Гармонічна структура власних авторських композицій базується на взаємозв'язку мелодій різних голосів, а саме завдяки цьому вибудовується гармонічна вертикаль твору. Тяжіння до діатонічності та ладовості, спрощення акордів у порівнянні з традиційною джазовою музикою дозволяє розширити простір для мелодичного розвитку як в контексті тематизму творів, так і в імпровізаційних блоках. Гармонічні послідовності акордів включають у себе широкий спектр suspended акордів, що дозволяють більш гнучко оперувати тональними центрами та створювати точки напруження з несподіваними розв'язаннями. Також рідше використовуються малі мажорні септакорди. В джазовій музиці це акорди домінантової функції. На заміну їм приходять тризвуки та їх обернення. Інколи використовуються акорди з додаванням звуків нони, ундецими та терцдецими. Також зустрічаються неповні акорди з відсутніми звуками терції або квінти. Такий підхід дозволяє дещо розвантажити гармонічну вертикаль твору і створити цікаві звукові тяжіння, що вкупі з авторською інструментовкою та аранжуванням дають можливість створити оригінальне звучання в контексті сучасних тенденцій створення авторської джазової музики. До вашої уваги слайд з гармонічною сіткою для імпровізаційного соло композиції Муншуга. Ритмічні особливості. Ритміка завжди була основою джазової музики, як на початку її становлення, так і сьогодні. У власних авторських композиціях ритм-секція ансамблю грає провідну роль, створюючи ритмічно-гармонічний базис для мелодичного розвитку композицій. Дуже яскраво прослідковується використання автором з певних зазвичай повторюваних ритмічно-звукових структур, так званих рифів, на які нашаровуються різні мелодії, створюючи звукове тіло твору. Наприклад, у композиції «Шубір» таким рифом виступає остинатна мелодія фортепіано, побудована за рахунок ритмічної фігури на ноті фа. На основі цього рифу вибудовується подальший звуковий ландшафт композиції. Він наче стовбур дерева обростає гілками, мелодіями. До вашої уваги партія фортепіано, що виконує остинатний риф композиції.
Можна констатувати, що вище означені як приклад твори поєднують у собі різноманітні ритмічні фігури та елементи, що притаманні різним направленням як всередині сучасної джазової музики, так і за її межами. Так, наприклад, у композиції «Moon Sugar» можна побачити, як автор застосовує різноманітні перкусійні інструменти, створюючи певний колорит у поєднанні з ладовою складовою твору. До вашої уваги виконання твору з перкусією. Однак основою є прямий та чіткий грув барабанів та бас-гітари, що створюють динамічний та драйвовий характер композиції. Саме злагоджена робота ритм-секції дозволяє найбільш швидко та чітко визначити стилістичну належність твору та демонструє стильову кореляцію з такими музичними направленнями, як фанк, ф'южн та навіть рок-музикою. До уваги партії ритм-секції з композиції Moon Sugar. Тембральна палітра. Робота з тембрами відіграє одну із провідних ролей у створенні сучасної джазової музики. Експерименти з поєднанням звучання різних музичних інструментів дуже часто є основою нових жанрово-стильових пошуків музикантів, а також давали плідне підґрунтя для розвитку та реновації вже укорінених напрямів джазу. У власних авторських композиціях прослідковується тенденція до поєднання акустичних інструментів з електронними тембрами, що доповнюють одне одного та допомагають розкрити нові та підкреслити вже існуючі звукові можливості різних інструментів. Так, у композиції Moon Sugar використовується електронний тембр софт-піано, також знаний як Rhodes, який створює м'який та об'ємний акомпанемент, певне звукове тло, на якому вимальовуються мелодії твору. Водночас головна партія твору відтворюється електрогітарою з доволі агресивним перевантаженим тембром овердрайв, що дуже гостро та яскраво виділяється на фоні акомпануючих партій духових та ритмічних рифів ритм-секцій. До вашої уваги приклад основної теми твору у виконанні гітари.
У композиції «Шубірб» також присутнє поєднання електронних та акустичних тембрів інструментів, але дещо в інакшому баченні. У гітарній партії, що доповнює остинатний риф роялю, додаючи імпровізаційні мелодичні вкраплення, що підкреслюють основну тему флюгельгорну та тенор-саксофону, використовуються такі звукові ефекти, як хорус, ділей та реверб, що додають об'єму звуковому супроводу. Також цікавим є, за задумкою автора, використання звукового процесора для ширшого розкриття тембральних можливостей флюгельгорну під час його колективної імпровізації з барабанами. Це створює атмосферне звучання та відчуття звукової наповненості, що особливо актуально через те, що фактично будь-який супровід відсутній за виключенням базового рифу фортепіано, а подальший розвиток соло базується лише на динамічному розвитку та взаємодії флюгельгорну та барабанів, що в свою чергу демонструє принципи музичного розвитку певним чином притаманні стилю фрі-джаз. Також для посилення нижнього регістру автор використовує видозмінене звучання контрабасу, а саме пропонується виконувати партію з ефектом овердрайв або ф'юз, що робить звучання більш яскравим та самобутнім. До вашої уваги відеофрагмент соло флюгельгорну з подальшим розвитком.
Підсумовуючи все вище сказане, можна дійти висновку, що авторська джазова музика завжди базувалася на певному прояві творчої свободи та сміливих експериментальних практиках, що яскраво можна побачити на прикладі процесу становлення джазу від самих витоків аж до сьогодення. На тлі пошуку творчих рішень для реалізації власної авторської концепції кристалізується особиста музиканта створювати музику, набір стилістичних прийомів та художніх технік, притаманних саме йому. Ця манера є одним з невід'ємних аспектів індивідуального авторського стилю музиканта-композитора. Робота з гармонією, фактурою, мелодією та тембрами, а також унікальний підхід до композиції, аранжування та інструментування являють собою певні знаряддя, що вкупі формують оригінальну стилістику творів окремо взятого автора. Стилістика сучасних авторських джазових композицій розділяє сьогоденні тенденції до стильового синтезу та базується на сталих закономірностях джазу, так званій традиції у поєднанні з характерними рисами інших музичних стилів, починаючи з академічної музики і закінчуючи новітніми надбаннями сучасного музичного мистецтва. Дякую за увагу.